У Чернівецькій області майже тисячу дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Надати їм сімейне тепло можна, ставши патронатним вихователем або ж прийомними батьками. Про розвиток сімейних форм виховання та патронату над дитиною говорили і в Чернівецькій О В А. Деталі далі у сюжеті.
Що це дуже важливо, як для сімей, так і для дітей.
Знайомтесь, це подружжя Вагринюків, які протягом сімейного життя всиновили понад десяток дітей.
Патронатна сім'я, то він може три місяці, шість, нам розказали різні форми навчання.
Пані Тетяна каже, сама сирота і завжди мріяла про велику родину.
Коли вже мали своїх власних двоє діток, ми дуже хотіли дівчаток. І ми звернулися в службу у справах дітей, щоб нам допомогли у цьому усиновити дівчинку. Але коли ми прийшли, вони нам розказали різні форми навчання, виховання. І ми були згідні на прийомну сім'ю. І так ми взяли двоє діток. Коли ми попрацювали рік, ми були задоволені, ми були щасливі. І захотіли ще двоє діток узяти, тому що місце у будинку нам дозволяло. З онуками, чим можемо, допомагаємо і надалі.
Таким чином подружжя створило дитячий будинок сімейного типу, виховавши шістнадцять діток, серед них і діти з особливими потребами.
Що би я хотіла наголосити для інших сімей, які би хотіли взяти діток, щоб вони не боялися брати діток з інвалідністю, щоб вони не боялися віку. Ой, всі хочуть до п'яти років. Вибачте, може в п'ять років, може в п'ятнадцять років бути. Діти, діти є хороші, які бажають сім'ї. У нас дівчинка дуже хотіла сім'ю в п'ятнадцять років, ми її взяли. Слава Богу, і вона задоволена, і ми, вчиться в університеті, цінує сім'ю. І я вважаю, що вік не важливо. Важливо в серці відчуття і любов до дитини, і, і дитини любов до вас.
У Чернівецькій області на кінець дві тисячі двадцять третього року на обліку служб у справах дітей перебуває дев'ятсот п'ятдесят шість дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
З цих дітей сімсот шість дітей виховуються в сім'ях опікунів. Цих сімей у нас, опікунів, піклувальників, піклувальників, у них у нас цих сімей є п'ятсот сім. А з початку двадцять третього року опіку встановлено над ста шістнадцятьма дітьми. Все одно ми бачимо, що між кількістю дітей, яким встановлено статус, це сто шістдесят дев'ять, і дітей, які отримали батьківське піклування або є під опікою, їх є сто шістнадцять. У нас все одно є велика кількість дітей, яким потрібна допомога.
Загалом на Буковині діє сімнадцять дитячих будинків сімейного типу, у яких виховують сто двадцять п'ять дітей, та сорок п'ять прийомних сімей, де виховують вісімдесят дві дитини. Зокрема, особливих вимог до людей, які хочуть взяти в свою родину дитину, немає, каже тимчасово виконуюча обов'язки начальника служби у справах дітей.
Стосовно роботи просторів дружніх до дитини, абсолютно немає. Це має бути людина, повнолітня людина, яка працює, має дохід, яка не є засуджена і має непогашену судимість. Це М, Прийомну сім'ю е, і усиновити дитину може е, навіть одна особа. Це не обов'язково має бути е, повноцінна сім'я.
Амалія Буза каже, нині на обліку п'ятдесят чотири особи, які хочуть всиновити дітей. Водночас більшість з них виявили бажання взяти на виховання дитину до п'яти років. Зокрема, для того, аби надати комплексну підтримку і дітям, і батькам, у Чернівцях вже півтора року діє центр укріплення сім'ї. За цей час там отримали необхідну допомогу шість тисяч осіб. Серед них двадцять одна родина з числа опікунів, усиновлювачів та родин, які прийняли дітей на виховання.
Ми надаємо комплексну підтримку, тобто фахівець соціальної роботи працює з родиною над всіма труднощами, які виникають, шукає шляхи пошуку, шукає шляхи, як вирішити ті чи інші проблеми. Також ми надаємо психологічні, логопедичні послуги, освітні. Діти приходять до нас у простор і отримують можливість прийняти участь в тренінгах, провести цікаво час зі своїми однолітками, тому що працює простір не лише для менших дітей, але і хаб для підлітків. Тож, звісно, родини, які були створені в цьому році або до цього і звертаються до нас, ми підтримуємо всіляко і всебічно.
Зокрема, якщо ви вирішили стати патронатним вихователем або ж прийомними батьками, ви можете отримати більше інформації за номерами телефонів, що на ваших екранах. Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня ТВА.